Всім доброго дня! Мене звати Кобжев Ілля, мені тринадцять років, і я звичайний український хлопчик. Я думав, що я знаю свій народ і свою країну добре, але останній рік показав, що я знаю не так і багато. Вся нація об'єдналася проти спільної біди. Діти й дорослі, вчителі і студенти, шахтарі і лікарі, кожен допомагав і допомагає, чим може. Громадяни плели маскувальні сітки, готували їжу і свічки, сортували гуманітарну допомогу, будували блокпости. Нікого не доводилось змушувати, кожен розуміє, навіщо він це робить. Наші люди незламні. Ви лише уявіть, ті бабусі і дідусі, які завжди жалілися на маленьку пенсію, переводять її на потреби армії. До речі, і я вам рекомендую за змогою робити донати на З С У. Я не брехатиму, були моменти, коли мені було дуже страшно, але траплялись і кумедні моменти. Ось, наприклад, одного разу почалась повітряна тривога, і я біг додому. Бачу, біля під'їзду стоять дві мої сусідки і теревенять. Я попросив їх піти в укриття разом зі мною. А вони мені кажуть, ми броньовані, нічого не станеться. А потім як бахне! Я дуже перелякався, кинувся на землю, а сусідки як стояли, так і стоять. Я кажу їм тремтячим голосом: «Агов, ходімо скоріше в укриття, вже прильоти у місті». А вони посміхнулися і у відповідь і кажуть: та то наше П П О, та то далеко. Тоді я остаточно зрозумів, якщо наші жінки не бояться ворожих ракет, то нас не зламати. А ось ще одна історія, яка зі мною трапилась. То був самий початок березня. Тоді по всім новинам передавали про ворожі мітки для коригування вогню. Що у Дніпрі тоді один мешканець оригінально одну таку прикрив, показав все своє відношення до тих, хто її намалював. Я думаю, ви пам'ятаєте. Та ось ввечері по всім телеграм-каналам розлетілось прохання перевірити дахи будинків на наявність міток. Я дуже хотів допомогти, і батько дозволив піти разом з ним. Скажу вам відверто, вночі з ліхтариком на горищі моторошно, як і звичайний день. А тоді мене взагалі кидало в дрижаки від будь-якого шороху або тіні. Аж раптом ми побачили світло іншого ліхтаря. «Тато, то диверсанти ставлять мітку», – прошепотів я.
Від страху горло пересохло, і говорити голосніше я не міг, хоча й хотів. Тато сказав мені чекати тут і пішов подивитися. Диверсантом виявилась наша сусідка з третього поверху, бабця Галя, яка замальовувала чужу мітку. Уявіть лише, жінці вісімдесят три роки, і вона не злякалася зробити те, що потрібно. А поки в нас є такі сусіди, поки наші гопники голими руками викрадають ворожі Б Т Р, пахарі на тракторах без зброї збирають ворожі танки, а жіночки своїми закрутками збивають дрони. Нас не перемогти. Україна незламна, українці незламні. Тож я хочу представитись. Мене звуть Кобжев Ілля, мені тринадцять років, і я українець.
Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро.